Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, та запрошую на заняття з малювання. Малята, ви, напевно, бачили на квітах смугастих медоносних комах. Це бджоли. Вони мешкають в усіх куточках планети. Малята, ви вже знаєте, що бджоли виготовляють мед. Отже, я сьогодні пропоную намалювати маленьких бджілок та бджолині соти. Для роботи нам потрібна ось така повітряна бульбашкова плівка. Ми з її допомогою зробимо бджолині соти. Батьки, а зараз потрібна ваша допомога. Ножицями надаємо довільної форми, ось таким чином, вирізаючи. У мене виходить ось така форма. Тепер беремо помаранчевий кольор та пензликом наносимо на плівку. Коли повністю покрили, ставимо обережно відбиток на аркуш білого паперу. Не розтираємо, лише обережно притискаємо. І у нас утворився ось такий відбиток соти. Тепер намалюємо бджілок. Беремо жовтий колір, будемо ставити відбиток пальчиком. Наносимо пензликом жовту фарбу та ставимо відбиток. Тепер залишаємо на деякий час, щоб фарба підсохла. Коли фарба висохла, намалюємо чорні смужки на бджілках. Малюємо за допомогою тоненького пензлика та чорної фарби. Або можна взяти чорний фломастер. Фломастером я намалювала ось такі вусики. Також намалюємо оченята та лапки. Та блакитним фломастером крильця. Ось така літня робота у нас вийшла. Дякую за увагу. До побачення!